Слухайте, люди добрі, ви мені скажіть чи поясніть, можливо, я чогось не розумію. І дай Боже, щоб це було так. От реально люди задають такі питання, де відповіді, ну, просто не існує. Я пробую якось логічно придумати, пояснити, хоч би якось якісь оці <laughs> аргументи, факти, докази, що насправді, ну, все-таки людина, ну, так, такого не може бути. Але може, розумієте? Дивіться, я людина, яка вірить в цю всю матрицю, езотерику, нумерологію, оці всі такі моменти, там, де медитації, афірмації, передбачення. Я в це все вірю. Але я конкретно знаю і розумію, що сісти в медитацію – це одне, але потрібно в ось цьому зовнішньому світі робити певні кроки. Тобто медитуєте ви, такі класно налаштовуєтесь на ось цей стан, там пишете афірмації, передбачення і таке інше. Це ви таким чином даєте своєрідний такий їжу, таку печенюшку для вашої душі. От наче ваша душа, вона наче в доміку перебуває. Але в цьому зовнішньому світі, там, де є оцей костюм, от, от, от вам, от тіло, оце все, по, по, пощипайте себе, ви побачите, що ви тут є. Розумієте, в цьому зовнішньому світі потрібно також робити кроки. От людина конкретно запитує, каже, яку карту Таро поставити на заставку, щоб гроші прийшли легко, щоб лилися рікою. І я починаю дізнаватися, де ти працюєш, яка в тебе сфера, що ти надаєш, чи послугу, чи товари продаєш, чи, можливо, там на якійсь роботі і так далі. Людина каже, в сенсі? Ні, я ніде не працюю. Ну от просто я поставлю карту Таро, яку? Скажіть мені, яку карту мені поставити, щоб гроші текли рікою. Ви то, ну, то, ну, то реально, <laughs> зрозумієте? Потім люди слухають інших людей і каже, в мене шістнадцятий аркан. Сказали, що якщо шістнадцятий аркан, то я не маю права одружитися і все, я не, не повинна одружуватись, е, все, сто відсотків ми з ним розійдемося, ми <laughs> не будемо разом. Чи то є правдою? Де ви берете таких експертів? Де ви знаєте цю інформацію? Звідки взагалі випливає це максимально абсурдні слова? Дивіться, є цифри, які конкретно більш так е, лояльніше відносяться один до одного, є такі, які от більше таких конфліктів. Ну немає таких цифр, які, типу, от все не підходять один одному. Люди добрі, є дуже велика кількість експертів, але будьте уважні, коли ви кому що слухаєте. Дуже багато є таких моментів, де транслюється інформація, яка вирвається з контексту. Розумієте? Ну, просто, ну, от поясніть мені, це, це дійсно як от, ну як люди, от, от, от так. Яку карту поставити на заставку, щоб гроші прийшли? Ну, я ніде працювати не буду, я нічого не буду робити, гроші мають просто прийти. Бомба.